Вітаю, малята! Зимонька зима прийшла, свята різдвяні принесла. І найголовніша гостя в кожній родині на різдвяне свято – це, звичайно, ялиночка. І ми сьогодні з вами нагородимо ялиночку гарними словами. Давайте розкажемо про неї, яка вона. А допоможуть нам картинки, підказки. Ялинка яка? Прикрашена. А зараз самостійно. Ялинка прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Сяюча. Ялинка сяюча. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка різдвяна. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка блискуча. Ялинка яка? Святкова. Самостійно. Ялинка святкова. Ялинка яка? Зелена. Самостійно. Ялинка зелена. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка пахуча. Ялинка яка? Колюча. Самостійно. Ялинка колюча. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Самостійно. Ялинка лісова. Ялинка яка? Чарівна. Самостійно. Ялинка чарівна. Ялинка яка? Дитяча. Ялинка дитяча. Ялинка яка? Пухнаста. Самостійно. Ялинка пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка засніжена. Ялинка яка? Висока. Самостійно. Ялинка висока. Ялинка яка? Низька. Самостійно. Ялинка низька. Молодці, малята! Ось скільки гарних слів ми подарували нашій різдвяній ялиночці. А зараз пригадайте, будь ласка, всі слова, якими ви нагородили ялиночку. Хто більше? Ну ж бо!
Молодці, малята! Я впевнена, що ви дібрали дуже багато гарних слів для нашої ялиночки. Малята, а я запрошую вас створити різдвяну ялиночку разом зі мною. Ну що, готові? Тоді почали!